Всім привіт! Декілька років тому ми вже говорили про цей апарат, але тоді ми ще не знали так багато про нього. Тому зустрічайте оновлений огляд, так би мовити, на досвіді. Система комп'ютерної томографії Papaya три D від компанії Genoray. Чому система? Все просто. Ви купуєте готовий продукт з комп'ютером, навчанням, калібруванням, монтажем, доставкою. Єдине, що вам залишається зробити, це обрати комплектацію з цефалостатом або без. А тепер давайте трошки поговоримо про характеристики. Всіх завжди найбільше цікавить розмір рамки. В цьому апараті максимальний розмір рамки – це шістнадцять на чотирнадцять. При цьому розмірі ви отримаєте розмір вокселя двісті мікрон. Якщо вам потрібен найточніший варіант знімку, це буде знімок п'ять на п'ять з розміром вокселя сімдесят п'ять мікрон. Також в комплекті з апаратом іде своє власне програмне забезпечення Theia з нелімітованою кількістю ліцензій. Що це значить? Ви можете встановити цю програму на будь-яку кількість комп'ютерів. Але найголовнішою кілер-фічею цього апарату є те, що він є триста шістдесят градусів. Трубка і датчик роблять повний оберт навколо пацієнта, що мінімізує іонне голодання позаду металевих артефактів. Вкупі до цього широкі можливості під час калібрування, окремий датчик на ка те і панораму, тонкі і водночас зрозумілі налаштування при виставленні пацієнта обличчям до обличчя роблять цей апарат переможцем в номінації «Ціна, якість, надійність». А зараз поговоримо трохи про компанію Genoray. Компанія Genoray – це корейський виробник з повним циклом виготовлення рентгенобладнання. Їх С-дуги і мамографи стали золотим стандартом в індустрії. Вони були одними з найперших, хто зробили портативний рентген-фотоапарат. Спочатку для ветеринарів, а згодом він вже потрапив до стоматологів. З дві тисячі дев'ятнадцятого року вони випустили останню ревізію свого комп'ютерного томографа Genoray Papaya, який по факту є апаратом три в одному. З ним ви отримаєте перше – це високоякісна діагностика твердих тканин і зубів в порожнині рота. Друге – це діагностика суглобу і захворювань скронево-нижньощелепного суглобу. Третє – це лор-діагностика. Є окремі функції для лор-діагностики в цьому апараті. А тепер поговоримо трішки про ціну. Як прийнято в різних індустріях, обираючи продукти від корейських виробників, ви завжди бачите ціну нижче відсотків на тридцять.
Але при тому ви отримаєте потужний функціонал, високу якість обладнання і топову комплектацію. Така сама історія із компанією Genoray і системою ка те Papaya три D. А ознайомитися з цінами та комплектаціями ви можете на сайті компанії TS Dental, офіційного і єдиного імпортера в Україні компанії Genoray. До речі, посилання закріплено в дописі. А на сьогодні все. З вами був Антон. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, якщо у вас залишились ще якісь питання. Пока!